У Житомирі обговорювали українських патріотів. Круглий стіл на цю тему відбувся в Інституті філології та журналістики Ж Д У імені Івана Франка. У заході взяли участь викладачі, краєзнавці, громадські активісти та студенти, які прийшли ознайомитись з одноіменною виставкою постерів «Українські патріоти». Автор виставки – дизайнер з Рівного. Каже, що й сам дізнався чимало нового про українських діячів, а тепер хоче поділитися знаннями з іншими.
Була в Луцьку, вже в Рівному і в Житомирі. І дуже приємно, що в Житомирі нею цікавляться і активно вона зараз відвідує навчальні заклади.
На виставці представлено дванадцять постерів, на яких зображені знакові фігури української історії. Серед них Олег Ольжич, Тарас Бульба-Боровець, Степан Бандера. дванадцять число символічне, як дванадцять апостолів, зазначає Олег Бурячок. Його думку підтримує і співорганізатор виставки у Житомирі Олександр Шевчук.
Ми популяризуємо свою історію, популяризуємо історію патріотів, тому що наші студенти, наша молодь не завжди пам'ятає всіх своїх героїв. На даній виставці також є два наших житомиряни, два патріоти нашого краю. Це дуже добре, тому що ми розвиваємо не лише історію всієї України, але також історію нашого краю, історію Житомирщини.
У Житомирському державному університеті дванадцять постерів українських патріотів пробудуть тиждень. Надалі презентація виставки відбудеться у Житомирському технологічному та агроуніверситетах.